Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні тема нашого уроку – це розв'язування задач, пов'язаних з темою електричне поле. Для початку давайте трошечки пригадаємо теорії. Що ж являє собою електричне поле? Це особлива форма матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє з деякою силою на інші частинки або тіла, які мають електричний заряд. Що означає словосполучення «особлива форма матерії»? Давайте пригадаємо, що поле, на відміну від речовини, не має ні вкуса, ні цвіта, ні запаха, да, і, відповідно, виявити його можна тільки за певними властивостями. Тому і говорять, що да, існує навколо заряджених тіл або заряджених частинок і діє з деякою силою на інші частинки або тіла, які мають електричний заряд. Які ж властивості має електричне поле? Перше, існує в будь-якій точці простору, що оточує заряд. Друге, з віддаленням від заряду поле стає слабшим. Зверніть, будь ласка, увагу на цю властивість. Чим далі від електричного заряду, тим поле слабшає. Третє, має енергію і існує будь-де, навіть у вакуумі. Також зверніть, будь ласка, увагу на цю властивість. Тепер, що стосується зображення електричного поля. Ми з вами говорили, і я хочу зосередити увагу тільки на двох аспектах. Якщо мова йде про те, що в природі існує два типи електричного заряду, плюс і мінус, якщо, умовно кажучи, спробувати зобразити, як виглядає електричне поле, то вони будуть нагадувати ось такі промінчики для від сонечка, але з єдиною відмінністю, якщо заряд має знак плюс, то зверніть, будь ласка, увагу, розходяться, да? Тобто стрілочки спрямовані від заряду в простір. Якщо заряд має знак мінус, то силові лінії електричного поля входять в цей заряд, тобто спрямовані до нього. На цій основі буде будуватися ряд завдань, які пов'язані з визначенням знаку заряда за напрямками силових ліній електричного поля. І якщо мова йде про точкові заряди, то поле виглядає і зображують його ось таких вигляді промінчиків. Якщо мова йде про заряджені довгі тіла або частинки, наприклад, да, метал, ну, якісь пластини, які заряджені різними знаками, то, відповідно, силові лінії електричного поля замальовують ось таким чином. Між самими пластинами, бачите, це будуть ось такі стрілочки, знову таки від плюса до мінуса спрямовані, так? Якщо за межами пластин, то, відповідно, трошечки вони ось так збільшуються. Тепер зверніть, будь ласка, увагу іще на ось той факт, який ми з вами проговорювали в попередніх уроках.
Якщо мова йде про малюнок, і дуже багато завдань пов'язаних із тим, яке поле сильніше чи слабкіше виявити по малюнку. Звернімо увагу на малюнок А і малюнок Б. Ми чітко бачимо, що на малюнку Б інтенсивність, тобто кількість силових ліній, набагато більша, ніж на малюнку А. Це говорить про те, що між пластинами на малюнку Б створено більше за величиною електричне поле. Тому чим більше силових ліній замальовано, тим сильнішим є електричне поле. На це теж звертаємо увагу. Ну і тепер давайте переходимо до розв'язування задач, пов'язаних з цією темою. І задача номер один, ось вона. На рисунку зображено лінії електричного поля між двома зарядженими пластинами. Електричне поле між якими пластинами є більш інтенсивним і якого знаку заряду, відповідно, кожна із пластин. Для початку давайте спробуємо зорієнтуватися. Знову-таки, у нас є дві пластини один і два, і пластина три і чотири. Який знак зарядів кожної із пластин? Пригадуємо, завжди лінії електричного поля виходять із плюса і спрямовані до мінуса. Значить, від одинички йде у нас в сторону двієчки. Значить, пластина під номером один заряджена позитивно, пластина під номером два негативно. Аналогічно три і чотири. Пластинка під номером три заряджена позитивно, так, чотири заряджена негативно, на це вказують нам напрямок силових ліній електричного поля. Значить, на перше питання, якого знаку заряду кожна із пластин, ми дали відповідь. Тепер електричне поле, між якими пластинами є більш інтенсивним, тобто сильнішим. Да? Знову таки, пригадуємо, ми щойно з вами це проговорили. Дивимось на кількість зображених силових ліній. Між пластинами один і два їх набагато менше, ніж між пластинами три і чотири. Значить, це говорить про те, що інтенсивність, тобто сила, да, електричного поля між пластинами три і чотири більша за силу електричного поля між пластинами один і два. Наступна задача, друга. На рисунку, знову-таки, давайте уважно подивимось, зображено силові лінії між двома взаємодіючими тілами. Заряд якого тіла більший за модулем? По-перше, давайте звернімо увагу на запитання. Більший за модулем. Що це означає? Означає те, що в математиці ми з вами чітко розуміємо, що мінус завжди менший за будь-який плюс. Тому тут модуль якраз грає ту роль, відіграє, коли ми не зважаємо на знак заряду, а орієнтуємось на числове значення. Так як тут числового значення немає, у нас є тільки наявність інтенсивності ліній електричного поля, то давайте уважно подивимось. Давайте позначимо, нехай це буде заряд під номером один, а це заряд під номером два.
Навколо якого заряду більше ліній замальовано? Ясна річ, навпроти заряду під номером два. Значить, інтенсивність або, будемо так казати, знак заряду другого тіла за модулем більший за заряд першого тіла. Саме тому навколо нього і більше силових ліній зображено. Наступна задача дуже цікава. Якщо атом втратив два електрони, то його заряд дорівнює відповідно. І нам треба з вами визначити. Давайте знову таки пригадаємо будову. Да? Значить, у нас, якщо ми говоримо про атом, давайте так, атом, то будова атома наступна. В центрі у нас позитивно заряджені протони і плюс нейтрони, які не мають електричного заряду. Так, навколо у нас кружляють електрончики, які мають заряд мінус. І, відповідно, кількість позитивно заряджених, давайте так, кількість протонів завжди дорівнює кількості електронів. Плюс і мінус, однакова кількість, дають нуль. І тому кажемо, атом нейтральний. Якщо внаслідок взаємодії, внаслідок, наприклад, електризації тіла, да, воно втрачає електрони, то він перетворюється на позитивний йон, тому що, йон, тому що позитивних частинок залишається та сама кількість, а от кількість електрончиків зменшується, тому переважає позитивний заряд. Якщо ж, відповідно, давайте так, тут я напишу позитивний йон, якщо ж внаслідок взаємодії він приєднує до себе якусь кількість електронів, хоча б один, да, то кількість негативно заряджених частинок стає більшою і тому утворюється негативний йон. І ось тепер повертаємось до нашого, значить, при електризації, ми сказали, основні частинки, які можуть переміщатися, це електрончики. Тепер дивимось, атом втратив два електрони, значить, два електрони втікли. Да? Значить, електронів стало менше, значить переважатиме позитивний заряд. Тому однозначно значення із знаком мінус ми вже відкидаємо. І тепер скільки, який же заряд у нас буде? Якщо от для цього треба пригадати, заряд електрона дорівнює мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені кулона. Заряд протона у нас дорівнює плюс одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені кулона. Заряди в них однакові. Так? Тому, відповідно, якщо два електрони втекли, так, то тут переважатиме плюс, да, заряд двох електронів. Якщо один один і шість, то два це буде три цілих дві десятих. Значить, в нашому випадку заряд атома в даному випадку, да, залишається три цілих дві десятих на десять мінус дев'ятнадцятому степені кулонів.
Наступна задача на встановлення логічних пар. Значить, у нас є чотири малюночки, на кожному із яких зображено силові лінії взаємодіючих зарядів або точкового заряду. І є п'ять варіантів відповіді, і треба відповідно до першого стовпчика знайти варіанти відповіді другого стовпчика. Давайте уважно розглянемо, що у нас взагалі тут замальовано. На малюнку А у нас є всередині невідомий електричний заряд, але сказано в даному випадку, да, дивіться, що стрілочки спрямовані від нього. Значить, я іще одну просто намалюю, щоб її було добре видно. Так, на другому малюнку, знову-таки, ми не знаємо, який електричний заряд всередині, але тут чітко видно, що стрілочки спрямовані до цього заряду. На третьому малюночку, так, для першого тіла, давайте так, перше і друге, да, у першого виходять силові лінії, а другий – це спрямовані до нього. І на четвертому, знову-таки, тіло один і два, тут виходять і тут виходять. І от тепер, коли ми з вами більш-менш розібралися, що у нас намальовано, давайте подивимось, які варіанти відповіді. Негативний заряд, позитивний і негативний заряд, два негативні заряди, позитивний заряд, два позитивних заряди. Що ж може бути? І так, в першому випадку знак заряду, якщо виходить з нього силові лінії, це однозначно у нас буде плюс. Значить, дивимось, позитивний заряд, значить А – це буде відповідь чотири. Так, далі, Б. Один заряд і силові лінії спрямовані до нього. Спрямовані до нього, це значить негативний заряд. Значить, варіант Б це буде одиничка. Далі, дивіться, із одного виходять, в другий входять. Виходять у нас завжди із плюса, входять в мінус. Значить, у нас позитивний і негативний заряд, відповідно, варіант відповіді В це буде двієчка. І четвертий Г. Так, у нас, дивіться, і там, і там виходять, значить, і тут плюс, да, і тут плюс, значить, це будуть два позитивних заряди. Варіант Г – це буде відповідь під номером п'ять. Ось таким чином теж, бачите, на встановлення логічних пар завдання. І задача під номером п'ять. Ебонітова паличка містить десять в десятій степені зайвих електронів. Да? Нагадуємо, ебонітова паличка завжди має знак заряду міс, мінус, і ось на ній знаходиться десять в десятій степені зайвих електронів. Чому дорівнює заряд палички? Да? Давайте знову-таки пригадуємо з вами формулу, яка визначає сумарний заряд тіла, який визначається як кількість заряджених частинок на заряд е, да, елементарний або заряд електрона. Значить, в нашому випадку от нас якраз і просять знайти оце Q, якщо N зазначаємо у нас десять в десятій степені, заряд електрона у нас мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона, запам'ятовуємо числа, вони вам знадобляться не один раз, так, і нам треба визначити сумарний заряд. Підставляємо. Значить, десять в десятій помножити, я візьму заряд по модулю, Хоча, в принципі, тут у нас треба і знак, значить ми беремо із знаком. Значить, мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона. Так, значить, плюс на мінус дасть нам мінус. І тепер е, тут у нас пригадуємо властивість степеня, число я залишаю, бо нема на яке число множити на одиничку, да, буде те саме. десять, а тепер пригадуємо, степені при множенні додаються з урахуванням знаків. десять плюс мінус дев'ятнадцять, два числа з різними знаками, в результаті буде мінус дев'ятий степінь кулона. Значить, після того, як ми отримали відповідь, дивимось, в нашому випадку нас влаштовує варіант відповіді Б. Ось таким чином ми з вами сьогодні пригадали, що являє собою електричне поле, і порозв'язували завдання, пов'язані з цією темою. На сьогодні все. Якщо вам сподобався урок, не забудьте відмітити його лайком і до наступних зустрічей.